Лунає шкільний дзвоник, і для учнів 5 Б класу загальноосвітньої школи номер 6 розпочинається урок із предмету «Пізнаємо природу», який для них востаннє проводить їхня вчителька Олександра Ткаченко. Востаннє не тому, що освітянка зрадила своїй учительській долі, а тому, що педагогиня готується до виконання важливої і відповідальної місії – стати матір'ю для немовляти, яке носить під серцем. 2024 рік запам'ятається Олександрі Ткаченко не лише цією, без сумніву, приємною подією, а й тим, що педагогиня вперше наважилася взяти участь у всеукраїнському конкурсі професійної майстерності «Учитель року», і цей дебют видався успішним. На обласному етапі професійних змагань у номінації «Географія» освітянка з Горішніх Плавнів посіла почесне третє місце. Олександра Ткаченко зазначила, приймала рішення про участь у конкурсі особисто, зважувала всі «за» і «проти». А ось сама ідея належить не їй, а викладачеві педагогічного університету, який колись викладав їй географію, і з яким колишня студентка зустрілася влітку.
Я влітку їздила на зустріч випускників, і там викладач запропонував, каже: давай, спробуй свої сили, ти вже 9 років назад закінчила університет, можеш спокійно прийняти участь, є досягнення і місця на обласних рівнях олімпіад, чому б ні? І я з цією ідеєю прожила майже все літо, думала, а чи варто, чи не варто дійсно брати на себе таку відповідальність, тому що дійсно це величезна відповідальність, це і нервово, можна так сказати. І потім все ж таки зробила висновок, що а чому б ні?
Олександра Ткаченко зголосилася взяти участь у конкурсі, щоб вивчити досвід колег, побачити нові цікаві педагогічні ідеї, аби потім їх запозичити для викладацької практики і, звісно, представити власні професійні надбання. Активізація пізнавальної діяльності учнів шляхом упровадження інноваційних технологій на уроках географії. Саме таку тему обрала учителька шостої школи для першого туру обласних змагань, де конкурувала ще з 12 колегами з Полтавщини. Перший етап передбачав два конкурсних завдання.
Перше – це тестування з методики, з психології, з географії, тобто ми проходили тестування і набирали певну кількість балів. І другий конкурс – це була майстерка, майстер-клас. Ми повинні були показати, які засоби ми використовуємо на своїх уроках, як ми презентуємо себе.
Дійсно, було важко мені. Тестування то зрозуміло, ми всі навчалися, ми знаємо, як використовувати свої знання. А ось другий етап було жеребкування, за яким номером ти будеш виступати. І мені дуже щастило, я була чи передостання, чи остання на всіх випробуваннях. І на майстерці в мене почалася, за людину до мене почалася повітряна тривога. Така довга, на 1,5 години, злетів міг, і це виснажує, можна так сказати. Це заставляє нервуватися дуже активно. Це така найбільша проблема, мабуть, була. І далі ми показували майстер-клас, як ми використовуємо на уроках з дітьми, які програми, на яких етапах уроку. Ми дивилися на досвід інших вчителів. Я собі записувала, о, а цього я не знала, а це було цікаво. А це потрібно записати собі для того, щоб використати потім у своїй роботі. О, а це щось новеньке. І майстер-клас дійсно показував майстерність вчителя спілкуватися і з дітьми, і з іншими вчителями.
Підсумком цього етапу професійних змагань було визначення п'ятірки учителів, які мали продовжити боротьбу за перемогу. Олександрі Ткаченко потрапити у фінал обласного конкурсу «Учитель року» вдалося. Тож за певний час змагання для педагогині нашого міста продовжилось.
Перший конкурс у нас був дослідження. Нас зібрали, ми витягнули жеребкуванням тему собі, якусь одну. Є 2 години, і за 2 години ти повинен розробити ціле дослідження. І це дослідження повинно відповідати сучасним нормам і бути таким, щоб діти могли зрозуміти, як його виконувати. І щоб для їхнього рівня навичок, да, і для їхнього рівня знань це було доступно, і для того, щоб учитель міг якось оцінити, продумати, скільки часу буде виконуватися це дослідження, які джерела може використовувати дитина, і знову ж таки, які інтерактивні карти можна використовувати для того, щоб було легше опрацьовувати і більш сучасна інформація. Другий конкурс у нас був урок. Урок – це, мабуть, один з найважчих етапів, тому що дається тема, дається 20 годин на підготовку, і на наступний день ти проводиш на незнайомих учнях, учні з полтавської школи, урок онлайн.
Відкритий урок Олександра Ткаченко проводила для дев'ятикласників. Освітянка зазначила, хвилювання було, проте не через тему уроку, яка дісталася під час жеребкування, а через відсутність попереднього спілкування зі школярами і необізнаності у рівні їхніх знань. Зі своїми учнями працювати завжди легше, стверджує вчителька.
Ось ми приходили, да, сьогодні, 5 Б, чудові діти, з якими працюєш майже рік. Ти знаєш Хто як працює, хто як готується. Ти вже по виразу обличчя розумієш, гарний настрій у дитини, чи щось, можливо, сталося, і краще нехай дитина посидить і відпочине, на наступний урок буде активною. Ти її оціниш, поставиш оціночку, попрацюєш, а там ти не можеш цього вже визначити.
Відкритий урок стартував, проте завершити його, як планувала вчителька, не вдалося. За 15 хвилин від початку оголосили повітряну тривогу. Треба зупинити навчання і чекати на відбій.
Ти вже думаєш, а як діти будуть сприймати? Тим паче, в моєму випадку, так як провела 15 хвилин, я повинна була продовжити з того місця, на якому ми закінчили. А діти якраз тільки налаштувалися на роботу. Вони тільки почали працювати і почали якось отримувати якісь емоції від уроку. Вони почали бути активними. І все, і повітряна тривога. Да, дозволили після завершення конкурсу о другій годині вже повторити, допроходити урок, але діти вже не були такі настроєні на урок, аніж, наприклад, це було на початку. Трішечки це збило і мене як вчителя, і дітей як учнів. Але діти попрацювали, і, знаєте, скажу так, я думала, що ну все, урок завершиться, і вони далі не будуть виконувати завдання. Ну навіщо? В них інша вчителька, інші завдання. Ні, я дивилася, потім їхні робочі аркуші з картами, як вони продовжують там вставляти ці емблемки, тому що в мене завдання було харчова промисловість, карта Полтавської області, які фірми, да, представлені на ринку України з Полтавщини. І вони розставляли там по містах, де знаходяться ці підприємства, деякі потім наліпочки котиків залишали, <laughs> тобто було видно, що дітям сподобалось насправді.
Практична робота стала заключним етапом у конкурсі. Усі фіналісти мали однакові умови й теми для її виконання. Після перевірки цього завдання члени журі підрахували бали і визначили переможців.
Я от потрапила саме за результатами конкурсу в трійку. У нас різниця між другим і третім місцем. Ми дихали весь конкурс один одному в потилицю. У нас різниця всього півбалу, там десь на одному конкурсі я трішечки краще, на іншому колега трішечки краще. І тому було дуже цікаво, знову ж таки, ось ці змагання проходити, продивлятися. Ми ж всі бачимо результати, бали. Тому я вважаю, що участь в конкурсі дійсно була для мене і продуктивною, і вдалою.
Хоча для Олександри Ткаченко день знімання був останнім у роботі перед декретною відпусткою, освітянка вже будує плани на майбутнє і вираховує час, коли зможе повернутися у рідну школу.
Сижу і думаю, боже, а як я зараз залишу школу, наскільки? А через скільки? Через 3 роки я, мабуть, 3 роки вдома не зможу всидіти, а через 1,5, а там же ж діти. І Плани просто для початку повернутися до школи, почати вливатися знову в колектив, знайомитись з новими дітьми, шукати нові ідеї, нові технології, тому що зараз, наприклад, ми всі бачимо, да, штучний інтелект захоплює і освіту, і всі сфери життя, діяльності. В мене буде час повчитися цьому, пошукати якусь нову інформацію. Колеги будуть ходити на курси, я буду опрацьовувати <laughs> самостійно. Я думаю, після повернення щось цікавеньке можна буде вже обдумувати, придумувати і використовувати.
На завершення інтерв'ю ми поцікавилися у нашої співрозмовниці, коли у неї з'явилася мрія стати учителем і чому саме географію обрала для вивчення і майбутнього викладання. Виявляється, вчителювання – це не дитяча мрія, а свідомий вибір після закінчення школи. Проте опосередковано на нього вплинула мама педагогині.
Моя мама з дитинства вбивала мені в голову про те, як важливо побачити світ, як важливо подорожувати. Вона намагалася всіма силами, там, на екскурсії, якісь класи, не мій клас, да, в якому я навчаюсь, там інші, старші діти, їдуть кудись на екскурсію в школі. Саша, ти їдеш. Ти повинна побачити щось. Я влітку планую, ми поїдемо знову ж таки там, кудись по Україні або за межі України, щоб я розширювала свій світогляд. І, мабуть, ось ці мамині слова, настанови про те, як важливо бачити навколо себе різноманіття навколишнього середовища, і допомогло мені полюбити географію в свій час. І коли стало питання, куди вступати, ким бути, чесно, вчителем я спочатку не збиралася стати, але саме предмет географія був вирішальним. Я вступала на туризм, туристична діяльність, готельно-ресторанна справа, тому що вони теж пов'язані. Ну і, звичайно, вчитель географії, спробуємо. Тобто все одно географія була вирішальним предметом у моєму майбутньому, мабуть. Я ні на краплю не пожалкувала, що я вступила і в педагогічний, і на географію, тому що дійсно географічний факультет до COVID-19, до військових дій, це був факультет, в якому були найяскравіші практики, найвеселіші, тому що ми об'їздили і схід, і захід, і північ, і південь, і центр України. Ми побували і в Кримських горах, і в Карпатах, Закарпатті, по Полтавщині поїздили. І це знову ж таки допомагає і на уроках розповідати дітям, яка чудова Україна і який чудовий світ. І як потрібно вчити, любити саме і свою країну, і географію як предмет, тому що вона розкриває нам всі шляхи у наше майбутнє.